Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дивлюся я на відео в соцмережах на прохання наших українців допомогти нашим пораненим хлопчикам, інвалідам, скаліченим, без рук, без ніг. Страшно мені. Один-два лайки на підтримку. Все. Коштів немає. Батьки, родичі піклуються про своїх скалічених діток, чоловіків, родичів самі. Практично звертаються в усі фонди. У мене питання до української влади: де державна підтримка хлопцям, солдатам, інвалідам, скалічених на війні? Давайте державну підтримку. Верховна Рада приймає закон, депутати голосують, виділяються конкретні кошти, призначаються конкретні люди і є конкретна робота по підтримці. Не просто одноразовій, а, як кажуть москалі, довгострочної підтримки хлопців з раненим, інвалідам, покаліченим на фронті. Крапка. Коли хлопці були здорові, вони були потрібні. Так? Тому що були на нулі. Коли вони скалічені, без рук, без ніг, вони залишаються сам на сам своїми проблемами. Нікому не потрібні, крім своїх батьків та родичів. Це несправедливо. Чиновники, депутати, давайте працювати, не петляйте.